Окреслити проблеми регіону та їх причини, а також розробити стратегію та шляхи їх подолання. В Івано-Франківську на стратегічну сесію міста зібралось близько п'ятисот людей з різних сфер діяльності області. Валерій Пекар каже, має сподівання, що напрацювання, які вдасться розробити, призведуть до певного результату, і Прикарпаття у рейтингу розвитку буде на перших місцях.
Майбутнє Прикарпаття. Яким воно має бути, які проблеми заважають, які ідеї, проекти дозволять нам наблизити це майбутнє і його втілити.
Любомир – приватний підприємець, прийшов на сесію, аби разом з колегами поспілкуватись про сферу бізнесу, яка, на його думку, потребує хоча й незначних, але все ж таки змін.
Зараз, я б сказав, в деяких сегментах бізнесу все ж таки стало легше е, працювати, так? Е, зокрема, це стосується там деяких певних нововведень в фінансовій системі, в податковій, але з іншої сторони, все ж таки, е, малому і середньому бізнесу потрібно іншої підтримки.
Так, учасники сесії кажуть, великим позитивним моментом є те, що люди зібрались і готові спільними зусиллями та напрацюваннями змінювати Прикарпаття.
Найважливіше, що люди на Франківщині вперше зібралися, от вперше, для того, щоб подумати над нашим спільним майбутнім. Тому що коли ми кажемо, що немає змін на рівні області, то насправді зміни вони починаються з фундаменту. А фундамент – це є те, коли збереться інтелектуальна еліта, зберуться інтелектуали, зберуться активні люди, і вони мають сказати, що потрібно міняти.
Після семи годин мозкового штурму прикарпатцям таки вдалося окреслити ряд проблем, які є у області, напрацювали й шляхи їх вирішення. Теорія напрацьована, тепер діло за практичним її застосуванням. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.